Коліївщина – це одне з наймасштабніших повстань XVIII століття, яке вибухнуло на правобережній Україні проти польської шляхти. Ця подія увійшла не лише в історію, але й в українську літературу завдяки Тарасу Шевченку. Навколо цього повстання ходить багато міфів, з котрими ми й будемо розбиратися у цьому відео. Нагадую, ви на дуже цікавому каналі «Насправді», де ми знайомимо вас із найбільш загадковими постатями, містичними подіями, таємничими організаціями та багато чим іншим. Підписуйтесь, коментуйте, залишайте вподобайки, а також будемо вдячні за підтримку на PayPal або YouTube. Тож давайте дізнаємось, що було насправді. Спочатку давайте зануримось у геополітичну ситуацію того часу. Українські землі у першій половині XVIII століття були розділені між кількома державами. Правобережна Україна перебувала під владою Речі Посполитої, Лівобережна Україна та Запорізька Січ під контролем Російської імперії. Причорномор'я контролювала Османська імперія та Кримське ханство, а Закарпаття належало Австрії. Якщо лівобережжя тоді дуже плотно контролювалося російською владою, то ось правобережжя було постійним об'єктом великих геополітичних ігор XVIII століття. А справа була у тому, що Річ Посполита перебувала у глибокій кризі. Вона була виснажена тривалими війнами та мала дезорганізовану політичну систему через шляхетську анархію та слабкість центральної влади. У 1764 році за підтримки російської імператриці Катерини II польським королем стає Станіслав Август Понятовський, який ще за сумісництвом був одним з численних її коханців. До польського короля ми ще повернемося в нашій історії, а поки що з'ясуємо, що на той час відбувалося на правобережжі на місцях. Українському селянству завжди було не солодко, але польська шляхта не робила висновків з численних селянських повстань, а тільки посилювала феодальний гніт. Кріпацтво, важкі податки та панщина робила життя селян вкрай важким. Крім того, поляки активно підтримували католицизм і уніатську церкву, дискримінуючи православних українців. В таких умовах на правобережжі виникає рух гайдамаків або розбійників, як їх називали в самій Польщі. Гайдамаки стали виразниками народного гніву і передвісниками більш масових повстань, про які ми поговоримо далі. До лав гайдамаків вступали широкі верстви населення – козацтво, селяни, робітники, міщани та збідніла шляхта. Це були напіввійськові загони, які здійснювали напади на польські арсенали, маєтки шляхти, єврейських орендарів та греко-католицьке духовництво.
Звісно, святих тоді не було, тож серед гайдамаків були й ті, хто не гребував грабунком усіх, хто попадався під руку. Територіально гайдамацькі повстання охоплювали значні території – Брацлавщину, Поділля, Уманщину, Волинь, Київщину і навіть лівобережні землі. Спочатку всі ці гайдамацькі ватаги діяли розрізнено, але далі їх дії ставали все більш організованими. До 1760-х років відбулося кілька хвиль гайдамацьких виступів різної потужності. Але саме гучне повстання сталося 1768 року. На ньому ми зупинимося докладніше. Дуже знаковим місцем на правобережжі було урочище Холодний Яр. Тут на протязі 17-18 століть формувалися козацькі бойові загони, котрі потім вирушали на визвольні змагання по всій правобережній Україні. За збігом обставин у Холодному Яру знаходився Мотронинський монастир, один з найважливіших духовних і культурних центрів для православних українців на той час. Його ігумен Мельхіседек Значко Яворський був відомим діячем православної церкви на правобережжі та активним борцем за права православних у Речі Посполитій. Ігумен виступав проти насильницької унії та проводив заходи щодо навернення греко-католиків у православ'я. Уніатам, звісно, це не подобалося, тож вони усіляко переслідували православних за допомогою поляків. І тут маємо цікаву інформацію. Таких людей, як отець Мельхіседек, зараз називають агентами впливу. <laughs> Вони були провідниками проросійської політики на правобережжі. Коли поляки почали утискати православних українців, Мельхіседек звернувся за допомогою до російської імператриці Катерини II. Мовляв, тільки вона може нас захистити. А для неї це був дуже хороший привід втрутитися у справи польської держави, що вона і робить. Під тиском Катерини II польський король Станіслав Понятовський підписує указ про зрівняння у правах католиків і некатоликів. У самій Польщі це рішення викликало неабиякий резонанс. Частина польської шляхти була проти. Тож у лютому 1768 року у місті Бар, що зараз на Вінниччині, вони створили так звану Барську конфедерацію. Це було об'єднання опозиційних сил до короля Станіслава, якого вони вважали російською маріонеткою. Конфедерати виступали за повернення старих шляхетських порядків, які були ще у 17 столітті, та за зменшення впливу Російської імперії.
Тож конфедерати почали збройне протистояння проти польського короля, на боці якого стали російські війська. До цього конфлікту конфедерати залучали загони надвірної міліції, котрі переводили з Чигиринського староства до зони бойових дій. Це спричинило анархію, бо не було кому підтримувати порядок. Почали з'являтися мародерські загони, котрі грабували населення та православні монастирі. Крім того, загони польських конфедератів теж залучалися до мародерства та вбивства православного населення. Очільники цих монастирів були змушені звертатися за допомогою до будь-кого, хто міг би тримати зброю. На той час у Холодному Яру під виглядом послушників монастиря вже перебувала група запорізьких козаків на чолі з Йосипом Шелестом. З ними також був і Максим Залізняк. До речі, вищезгаданий отець Мельхіседек був його духовним наставником. Існує думка, що саме Мельхіседек намовив Залізняка до бунту проти шляхти за віру православну. Мовляв, він показав йому так звану «золоту грамоту», якою імператриця нібито давала право гайдамакам винищувати поляків та євреїв. Але насправді його на той час на правобережжі вже не було. Він перебував у монастирі Переяслава. А чи була золота грамота, чи ні, для нас це не так важливо, бо це середовище хотіло вірити в її існування, навіть якщо вона існувала у вигляді фальсифікату. Такі повстання селянських і козацьких мас дуже часто марили подібними міфами. Як би там не було, ця група запорізьких козаків з Холодного Яру почала закликати селян до повстання проти польської шляхти. Зовсім скоро у Холодному Яру зібралося близько 1000 осіб. Шелест збирався їх очолити, але наприкінці травня 1768 року він гине від випадкового пострілу одного з своїх прибічників. І на чолі повстанців стає Максим Залізняк. 26 травня настоятель Мотронинського монастиря Гавриїл провів для них обряд посвячення зброї. Того ж дня загін Максима Залізняка вирушив з урочища Холодний Яр і розпочав те, що згодом назвуть Коліївщиною. Звідки взялася ця назва? Рушійною силою повстання були надвірні козаки, тобто ті, хто служив у приватному війську магнатів Речі Посполитої. Надвірну міліцію тоді називали колійцями.
Від польської назви «служба колежна», «служба колейна». Тобто Коліївщина – це повстання надвірних козаків. Є також версія, що ця назва пішла від слова «колій», яким називають людей, що забивають свиней. Але я більш схиляюся до першої версії. До речі, напишіть у коментарях, яке пояснення вам більш до вподоби. Але повернемося до наших подій. Повстанці проголосили Залізняка отаманом, хоча сам він називав себе полковником низового війська Запорозького. Його виступ відбувся у дуже вдалий час. Залізняк залучав до свого руху все більше і більше людей, поширюючи серед українців чутки про вже згадану мною золоту грамоту. Сили повстанців швидко зростали. Вони розбили загін конфедератів та здобули Жаботин, Смілу, Черкаси, Богуслав, Канів та кілька сел. Численні гайдамацькі загони почали наводити галасу і в інших місцях. Перші успіхи зумовили ейфорію, і на її тлі вони оголосили намір про відновлення української козацької держави. А чому б ні? У пам'яті народу ще були свіжі спогади про славетні часи Богдана Хмельницького. На мою думку, ідея про відновлення української державності прийшла вже під час повстання. Це не було його основною причиною. Про це свідчать подальші події. На початку червня 1768 року повстанське військо наблизилося до Умані. Це місто підпорядковувалося київському воєводі Францішику Салезію Потоцькому, польському магнату, який керував великими маєтками на правобережній Україні. Охороною порядку та захистом інтересів Потоцького в Умані займалося його приватне військо – надвірна міліція. Сотником у цьому війську служив Іван Гонта. Він був вихідцем зі селянської родини, але дуже вправно просувався службовими сходами, став довіреною особою Потоцького та одержав від нього у володіння два села. Тож, як бачите, Гонта мав радіти життю, але, схоже на те, що він не був всім задоволений. Коли Максим Залізняк зі своїм загоном гайдамаків підійшов до Умані, Гонта був одним із тих, хто мав обороняти місто. Шляхта відправила його на чолі полка надвірних козаків на зустріч повсталим. Проте, побачивши розмах повстання і відчуваючи підтримку з боку місцевого населення, Гонта вирішив перейти на бік гайдамаків. Причина цього вчинку точно невідома. Можливо, на його рішення вплинула релігійна солідарність з православними повстанцями, або у нього були конфлікти з уманськими шляхтичами, котрі хотіли позбути його посади у надвірній міліції. А ще, можливо, він хотів відновити козацький рух на правобережжі.
Отже, Гонта разом з козаками перейшов на бік повсталих і розпочав наступ на Умань у червні 1768 року. Але взяти місто з наскоку не вийшло. Умань мала фортифікаційні споруди та невеликий гарнізон. У фортеці також переховувалися місцеві жителі, конфедерати, шляхтичі, євреї та унітарне духовенство, які боялися гніву повстанців. Тож Гонта вирішив домовитись з уманським губернатором Младановичем про капітуляцію. А далі відбулася досить незрозуміла ситуація. Схоже на те, що під час переговорів кілька шляхтичів спробували вбити Гонту біля міської брами, так як вважали його за зрадника. Перемовини було зірвано і почалася так звана Уманська різанина. Кількість жертв тих подій оцінюється за різними даними від 2 до 20 тисяч поляків, євреїв, українців. Але сучасні дослідники, посилаючись на архівні документи тих часів, стверджують, що жертв було набагато менше, десь до 1000 осіб. Повстанці перебували в Умані десь 2 тижні. За цей час вони спробували відродити козацьку державу. За яких обставин? Поки одні гайдамаки залишалися в Умані, інші загони на чолі з сотником Шилом взяли столицю ханської України – містечко Балта. Серед захоплених трофеїв була булава гетьмана Якова Рудзевича або Якуб Аги, яку було передано Максиму Залізняку. Це дало йому підстави незабаром проголосити себе українським гетьманом. Тобто, по факту, на короткий час відбулося відновлення української державності. Бо якщо є гетьман, хоч і самопроголошений, то повинна бути і його держава. Але гетьманство Залізняка тривало кілька днів. Що ж відбулося? Залізняк почав вести переговори з російським військом про залучання їх до розгрому поляків. Весь цей час вони спостерігали за повстанням і не втручалися. Російській імперії було вигідно, щоб гайдамаки послаблювали конфедератів, проти яких вони воювали на боці польського короля. Але повстання почало виходити з-під контролю та загрожувало перекинутися на лівобережну Україну і на Запоріжжя. Тож було вирішено його придушити. А найпростіше це можна було зробити як? Позбавити його керівництва. 26 червня 1768 року російські частини під приводом ведення переговорів оточили повстанський табір і по зрадницькому схопили Залізняка, Гонту та інших ватажків, а їхні загони роззброїли. Частина з них все ж таки тікає та в подальшому чинила осередковий опір, але це вже було агонією повстанського руху.
Яка ж подальша доля чекала на ватажків Коліївщини? Гонту, як польського підданого, росіяни віддали полякам. Він був засуджений до жахливої страти. З нього живцем здирали пасмуги шкіри та врешті-решт відрубали голову. Залізнякові пощастило більше. Його судила російська влада, так як він був запорізьким козаком. Залізняка заслали на довічну каторгу до рудників Нерчинська. Є версія, що до каторги він не доїхав, його перевели до сибірських козаків, так як на той час Російській імперії були потрібні люди для війни з казахами. А що сталося з ним далі, нам, на жаль, невідомо. Коліївщина була швидкоплинною, але дуже яскравою сторінкою в українській історії. Хоча повстання було жорстко придушене, воно продемонструвало силу національної свідомості та опору українців. Коліївщина вплинула на подальші історичні події та змусила польську владу переглянути свої підходи до управління українськими землями, що стало передумовою для поділів Речі Посполитої в кінці XVIII століття. Ну а на цьому у мене все. Дякую за перегляд та побачимось у наступному відео. До побачення, пані та панове.